Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 2 грудня 2024 року. І цитринний магарачинський вино з цитринного Магарачинського вже виграло, і я його розливаю в пляшки. Такий воно має колір. Дуже світленький, дуже. Немає, на жаль, сонця на вулиці, аби вам показати, ну, яке воно прозоре буде на сонці. Але показую, яке воно є в приміщенні. Це вино для мене найсмачніше. Воно має мускат в собі і легкий такий освіжуючий смак цитрини. Цей сорт винограду витримує 25 морозу. Можна його в деяких місцевостях не вкривати. І бачите, вино дуже світленьке, дуже, дуже світле вино. Таке за кольором <clears throat> цитринне магарачинське. О, бачите, яке. Дуже світле, з таким трошки таким дивним. Ну, воно ще не геть очищене, воно ще має рік вистояти. Бачите, ось. Воно ще рік має вистояти в льосі. Зараз я візьму одну з пляшок і винесу на вулицю, бо є в мене ще в хліві минулорічного чуть-чуть, аби порівняти його за кольором. Показую вам, друзі, за кольором. Дивіться. Там, де менше, то минулорічне, але воно й світліше. Бачите? Воно чистіше, <laughs> прозоріше. Дивіться тут. Тут дивіться, бачите, ось. На фоні білого. Ось так виглядає. То був огляд вам, як я розливав пляшки цитринний магарачинський з мускатом. Смачне, хоч куш не можу довго розігнати, але три пляшечки півлітрових вина вийшло. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.